я радий знову бути тут. Першою зупинкою, щоправда, у нас була Барселона. Ми там були присутніми на жеребкуванні чемпіонату світу. І я, звісно, скористався з можливості потім приїхати в Україну, щоб побачити фінальну частину Кубка України. Щоб поспілкуватися з нашими гравцями, Ми лишаємося на зв'язку протягом всього сезону. Джо Вольф і Річ Делатрі вже вдруге приїхали зі мною. Пару місяців тому вони були тут у відрядженні. Нам важливо, щоб гравці знали, що ми постійно стежимо за ними і приділяємо увагу тому, що вони роблять протягом всього сезону. Тренерам клубів було зроблено відповідну пропозицію, і вони самостійно мали прийняти рішення, чи погоджуються вони на те, що пріч і Джо попрацювали із гравцями. Якщо вони погоджувалися, то мої асистенти надавали консультації хлопцям у повному обсязі. Якщо відмовлялися, то вони не мали права особливо втручатися у процес під час сезону. Вони проводили майстер-класи у різних містах, і реакція гравців була дуже хорошою. Баскетболісти сприймали те, що до них хотіли донести наші тренери. Вони були раді бачити один одного. Звісно, всі ми говорили багато і про чемпіонат світу. але тоді ми ще не знали, з ким нам доведеться грати. Зараз у нас вже є ця інформація на руках. Коли на екрані поступово з'являлися країни, то ми міркували. Ця група була б непогана, та теж виглядає добре. Але коли було заповнено всі чотири групи, стало абсолютно очевидним, що всі групи виглядають добре. Щоб досягти успіху на такому турнірі, слід мати здорову команду. Уникнути по можливості травм. Ніхто не може дозволити собі втрачати гравців. Потрібна глибина складу, щоб можна було задіяти грізних виконавців. Адже в перші шість днів слід зіграти 5 матчів, і це ще до того, як вийти у наступний раунд. Ну і, звісно, потрібно трішки везіння. Ми чекаємо на чемпіонат світу із нетерпінням. Претендент голтонепретендент номер один всього турніру грав в нашій групі це команда США. але не слід зациклюватися лише на цьому суперникові. для того, щоб прийти до наступного раунду. Треба виграти кілька матчів. можна, звісно, приділити всю увагу першому номеру посіву. Тоді інші команди просто тебе переграють. Кому таке треба? Треба чітко розуміти командну місію на турнірі. У нас, звісно, є час на підготовку до першого матчу. Товариські ігри дадуть нам розуміння того, що необхідно поліпшити у грі. Проте самі по собі вони значення не матимуть. Єдине, що буде важити, це стартовий поєдинок. він же сам по собі має велике значення. і всі наші зусилля мають бути скровані на те, щоб підійти до цього моменту в відмінному стані. Я говорив зі своїми асистентами про те, що після жеребкування їм слід проаналізувати, чи будуть вони з нами, чи ні. Їм слід буде приймати рішення. Коли я зателефоную, вони мені скажуть або так, або ні. Будуть вони з нами чи повернуться. Хтось може подумати, про що мова, а вже ж, які можуть бути проблеми проте слід розуміти, що деякі контракти наших тренерів можуть містити обмеження, і якщо клуби будуть стояти на перешкоді, вони не зможуть долучитися до нас. Таке нас страпляється чи не щоліта, Я постійно втрачаю когось із асистентів. Я сподіваюся, що цього разу вони зможуть повернутися до нас. Проте, як тільки я повернуся до Сполучених Штатів, я одразу буду дзвонюватися з кожним із них і отриму відповіді, так чи ні. Ми були на зв'язку із Славою і Пухом Джетером. Ми переписувалися смс-ками. Кирил був на зв'язку із Джо Вольфом. У Штатах ми обідали зі Славою разом. З Льошею Леннім ми встигли поспілкуватися перед одним із матчів. Власне, сподіваюся, що обидва будуть у формі разом з нами цього літа. Я хотів би їх залучити до нашого процесу. Так, у Леня були травми, у нього були проблеми з обома ногами, і йому необхідний час, щоб почати грати по справжньому. Це дошкуляє. Він не міг рухатися так, як йому хотілося б але зараз, з початку лютого, він знову потроху додає. Я думаю, його хвилини на майданчику будуть зростати і надалі. Слава після переходу із Детройта, тепер уже до Фінікса на початку сезону отримав більше часу. В тому числі і через травму Леня а Фінікс напевно, всіх здивував найбільше на даний момент. Всі гадали, що вони будуть жахливими, але зараз у них відмінні результати. Вони всіх приголомшили. Двічі перемогли індіану вдома і на виїзді. І це прекрасно. Що у цій команді одночасно грають два українці. Я радий за хлопців. Я гадаю, що коли думати постійно про те, що всі думають про твою команду, то навряд чи ти зможеш звільнити кожного. Болівальники і преса постійно бажають більшого. але вони і підтримують нас. Втім, для нас це буде перший досвід на чемпіонатах світу, і наша мета буде перемагати у сьогоднішній грі. Потім буде новий день. І завдання буде незмінним. нам треба буде знову перемагати у сьогоднішній грі. Я думаю, що поки що зарано для нас покладати великі сподівання на команду. для кожного із нашого колективу це вперше. Тому я буду радий, якщо хлопці будуть у формі добре підготовленими з баскетбольної точки зору. не зважати на те, з ким ми граємо завжди грати у свій баскетбол, демонструвати характер.